Чоловіки, які влаштовують істерики, може, вам треба змінити стать, ви не в тому тілі застрягли, і йде переписка. Подивись у вікно. Дівчина пише: "Я у подруги". Він пише: "В сенсі, я що, тут як дурень стою?" Вона пише: "В тебе якийсь сюрприз, хочеш, я під'їду?" Він пише: "Це все, розважайся. Тупа женщина". Пояснюю. Тобто чоловік сам приїхав, сам вирішив коли, не запитав, коли вона дома, які в неї плани, яка в неї зайнятість. Він просто приїхав і такий: "Виходь". Куда? В вікно. До тебе, коханого мого. При тому, що дівчина абсолютно адекватно спілкується, пише, що вона у подруги, що якщо треба, якщо сюрприз, я можу приїхати. І я вас запевняю, що по тому, як він пише, максимальний сюрприз — це роза в салафані і плюшевий міх. Мішка. Мішуня. І ні, я зараз не обесцінюю там чоловіків і все таке. Просто я до того, що це? Як на мене, це взагалі прояв неповаги приїхати до людини, не запитавши, чи вона дома, чи вона в настрої, чи вона в ресурсі, чи вона не хворіє, щоб приймати взагалі гостей. Але якщо ви вважаєте, що ви можете до когось так приїхати, але виявляється, що людина не дома, ну то ви маєте бути завжди готові до такої ситуації.